Вітаю вас на базовому курсі по Node.js. Мене звуть Білинський Валерій. Я розробник із двома роками комерційного досвіду в програмуванні. Спеціалізуюся на розробці різноманітних веб-рішень, у тому числі маю досвід роботи з Node.js. Під час цього курсу я вам розповім про основи Node.js, її основні переваги, а також основну галузь використання. Курс буде складатися з десяти відеоуроків. Під час них ми розберемо основні аспекти платформи Node.js, а також продемонструю вам інформативні приклади, які допоможуть вам краще опанувати дану платформу. Окрім цього, поділюся власними рекомендаціями на основі свого досвіду. Темою сьогоднішнього уроку буде початок роботи з Node.js. Перш за все, ми відповімо на питання, що таке Node.js, коротко розглянемо його історію та розвиток, а також оцінимо основні переваги та відмінності, порівнюючи з аналогічними інструментами. Далі я продемонструю, як встановлювати Node.js, а також надам рекомендації, як налаштовувати середовище розробки для найбільш простої роботи. Отже, спочатку відповімо на питання, що таке Node.js. Node.js – це міжплатформне середовище виконання JavaScript, яке створене на движку JavaScript ві вісім, який працює у браузері Google Chrome. Це дозволяє розробникам запускати код JavaScript поза веб-браузером. І це дозволяє нам створювати веб-рішення, використовуючи мову JavaScript. В основному Node.js використовується для створення веб-серверів. Найпопулярнішими фреймворками на Node.js є Express.js та Nest.js. Вони спрощують розробку веб-додатків. Окрім цього, Node.js підходить для розробки ей пі ай та мікросервісів. Також Node.js чудово підходить для розробки таких програм, як чат, онлайн-ігри та інші інструменти зі спільною роботою користувачів, де дуже важлива низька затримка спілкування. На початку дві тисячі дев'ятого року Райан Дал презентував Node.js. Фактично, це була відповідь на обмеження, з якими стикаються традиційні веб-сервери при обробці численних одночасних з'єднань. Node.js відрізнявся від інших аналогічних інструментів своїм асинхронним дизайном, який керований подіями. Це дозволило ефективно обробляти велику кількість одночасних підключень без необхідності додаткових потоків. Таким чином, Node.js виявив себе високомасштабованим і продуктивним. Дуже важливим елементом екосистеми Node.js є Node Package Manager, або ж просто ен пі ем. Це менеджер пакетів, який дозволяє розробникам легко ділитися своїм кодом та керувати ним, сприяючи співпраці та повторному використанню коду. Node.js дуже швидко завоював популярність. Він активно використовується як у невеликих стартапах, так і у великих компаніях. Node.js дуже активно розвивається і по цей час. Останні зусилля спрямовані на кращу інтеграцію з модулями ECMAScript, покращену діагностику та оптимізацію для того, щоб зробити код ще більш продуктивним. До основних переваг Node.js можна віднести те, що кодова база серверної та клієнтської частини об'єднана однією мовою.
Така уніфікація мови програмування спрощує процес розробки та сприяє повторному використанню коду. Використовуючи Node.js, ми маємо доступ до великої кількості бібліотек і модулів. Найважливішою особливістю є асинхронний дизайн Node.js. Він розроблений для ефективної обробки асинхронних операцій вводу-виводу. Він дотримується архітектури, яка керована подіями, використовуючи однопотоковий цикл подій для обробки кількох одночасних з'єднань. Це дозволяє максимально ефективно використовувати один потік. І це дуже сильно економить обчислювальні ресурси. Node.js має дуже велику підтримку спільноти розробників. Це сприяє розвитку платформи, а також забезпечує велику кількість ресурсів, навчальних посібників і модулів. Окрім цього, програми Node.js можна запускати на різних платформах. Тепер перейдемо до розгляду архітектури Node.js. Центральним елементом дизайну платформи є його цикл подій, завдяки якому він послідовно обробляє всі події, які виникають у програмі, перемикаючись фактично між різною логікою виконання, що дозволяє використовувати лише один потік для обробки всіх запитів. Коли до серверу, який розроблений на Node.js, надходять запити від користувачів, то вони додаються до черги подій. Цикл подій послідовно обробляє кожну подію із черги. Якщо запит містить неблокуючий характер, то цикл може одразу повернути відповідь до користувача. Якщо ж запит передбачає довготривале очікування відповіді, наприклад, операції читання з бази даних, файлової системи або мережевий запит до іншої системи, то цикл подій виносить дану операцію в окремий потік. Коли процес читання буде завершено, потік сигналізує про завершення читання подією, яка аналогічно додається до черги і обробляється в подальшому циклом подій. Таким чином, Node.js підтримує концепцію одного потоку, коли це стосується головного циклу подій, який неблокуючим чином опрацьовує всі запити, які надходять до програми. Для того, щоб встановити платформу Node.js, ми можемо перейти на їх офіційний сайт під назвою node J S точка org. На головній сторінці офіційного сайту нам пропонують дві версії. Перша версія – це L T S-версія, яка розрахована на довготривалу підтримку для розробників, і, як правило, вона найбільш стабільна. Друга версія, поточна, містить найновіші можливості платформи, але вони експериментальні, тому їх підтримка може бути нестабільною. Через це я рекомендую вам встановлювати версію L T S, так як вона буде найбільш актуальною в робочому середовищі. Скачавши установник на ваш персональний комп'ютер, запустіть його. Інструкції до установки досить прямолінійні. Щоправда, я вам порекомендую упевнитись у тому, що у вас буде відмічено параметр Add to Path. Це дозволить вам без зайвих проблем виконувати команди Node.js прямо в програмній консолі, працюючи на операційній системі Windows. Для того, щоб перевірити правильність установки платформи Node.js, запустіть командну консоль вашої операційної системи І введіть наступну команду. Результат цієї команди покаже вам поточну версію встановленого Node.js. Якщо замість очікуваної версії ви побачите помилку, то, скоріш за все, програма не була встановлена успішно. Ви можете обрати будь-яке середовище розробки, яке вам до вподоби. Під час цього курсу буде використовуватись Visual Studio Code, але, повторюся, це не є обов'язковою вимогою для роботи з цією платформою. Для тих, хто теж обирає Visual Studio як середовище для програмування, я можу порекомендувати декілька розширень, які в майбутньому, скоріш за все, знадобляться для роботи. Розширення ESLint або Prettier будуть перевіряти ваш код на відповідність певним узгодженим стильовим стандартам. Працюючи в команді над одним проєктом, скоріш за все, буде використовуватись один із цих допоміжних інструментів. Рекомендую вам звикати писати код згідно із стандартами. Роботу ESLint я продемонструю в наступних уроках. Розширення GitLens і GitGraph, в свою чергу, є візуальними клієнтами для роботи з Git. Вони дуже сильно полегшують роботу і розуміння структури репозиторію. Перш за все, давайте розберемо, як запускати скрипти Node.js. В даному файлі у нас передбачена лише одна команда, яка виведе в консоль строку Hello World. Для того, щоб запустити цей модуль, нам необхідно в консолі написати спочатку ключове слово node, а наступним аргументом вказати шлях до файлу, який ми бажаємо запустити. Таким чином ми запустили скрипт, і в консолі видно очікувану інформацію. У даному прикладі я продемонструю вам можливість Node.js у роботі з файловою системою. За замовчуванням Node.js поставляє вбудований модуль FileSystem, який дозволяє взаємодіяти з файловою системою вашого персонального комп'ютеру. Конкретно в даному прикладі ми асинхронно зчитуємо інформацію з текстового файлу і виводимо його в консоль. Якщо під час читання файлу виникне помилка, буде виведена відповідна інформація. Так як дана операція є асинхронною, то вона не блокує основний потік програми Node.js. Давайте запустимо даний приклад аналогічним чином. Як ви бачите, спочатку було відпрацьовано синхронну операцію по виведенню певної інформації в консолі. І тільки після цього контент текстового файлу було успішно зчитано. Давайте перейдемо до текстового файлу і упевнимося, що там дійсно цей контент. Контент файлу відповідає тієї інформації, що була виданою в консоль. Тепер розглянемо випадок, якщо читання файлу буде завершено з помилкою. Наприклад, я вкажу інше ім'я файлу, яке не відповідає тому, яке ми збираємося читати. Знову запустимо цей же скрипт.
І як ви бачите, аналогічним чином спочатку відпрацювала синхронна операція, а після цього асинхронно була виведена інформація про помилку. Помилка сигналізує про те, що програма не знайшла файл або директорію з цим ім'ям, що ми очікували. Наступний приклад має на увазі взаємодію одразу з двома модулями. Перший модуль є основним, який імпортує певну логіку з другого модулю. Другий модуль, в свою чергу, поставляє певну логіку, експортуючи її для використання в інших модулях. Давайте запустимо основний модуль і перевіримо, чи дійсно головний модуль успішно імпортує необхідну логіку і використовує її. Як ми можемо бачити, основний модуль успішно використовує імпортовану логіку в своїй роботі. Як ви можете бачити, в неосновному модулі експорт логіки є можливим за допомогою цієї інструкції. Справа в тому, що кожен модуль в Node.js містить в собі вбудований глобальний об'єкт модуль. Цей глобальний об'єкт містить основну інформацію про запущений модуль. Ми можемо переглянути її, просто вивівши цю інформацію в консоль. Давайте запустимо скрипт ще раз, але цього разу звернемося до неосновного модуля. Як ви можете бачити, ми дійсно бачимо об'єкт з певною інформацією про модуль. Давайте послідовно розберемо, що саме ми бачимо. Першим атрибутом об'єкту модуль є I D, який на даний момент дорівнює строці з точкою. Це сигналізує про те, що даний модуль є основним, тобто вхідним, який ми якраз зараз і запустили. Другий атрибут path містить шлях, в якому знаходиться файл даного модуля. Атрибут exports за замовчуванням є порожнім об'єктом. Саме він приймає ту логіку, яку ми бажаємо експортувати для використання в інших модулях. Як ви можете бачити з даного прикладу, атрибуту exports не обов'язково бути завжди об'єктом. Наприклад, зараз ми привласнили йому функцію. І імпортуючи логіку з даного модуля, ми фактично отримуємо значення атрибуту exports. Так як в даному прикладі атрибут exports дорівнює функції, то відповідно ми можемо і виконати її як функцію. Нам нічого не заважає зробити, наприклад, наступним чином. В даному випадку атрибут exports буде об'єктом, з даним атрибутом. Для того, щоб основний модуль успішно використав новий формат експортованої логіки, нам потрібно тепер звернутися до привласненої змінної як до об'єкту і викликати відповідний атрибут, який ми експортували. В даному випадку основний модуль відпрацює так само, як і в перший раз. Повернемося до розгляду атрибутів глобального об'єкту модуль. Наступний атрибут filename містить повний шлях до файлу модуля, який було запущено. Атрибут loaded показує, чи є даний модуль повністю завантаженим. Так як інформація про модуль була виведена в консоль ще до того, як логіка даного модуля була повністю опрацьована, то відповідно ми маємо, що атрибут loaded дорівнює false. Наступний атрибут children містить масив імпортованих модулів до даного модуля. Так як ми в даному модулі нічого не імпортуємо, то відповідно цей масив за замовчуванням порожній. Останній атрибут містить масив шляхів, по яких даний модуль буде шукати імпортовані модулі. Викликаючи функцію require, і, і якщо ми не вказуємо точний шлях до модуля, який ми бажаємо імпортувати, то він буде шукати згідно з тими значеннями, які, які є в даному атрибуті. Давайте переглянемо глобальний об'єкт модуль ще й в основному модулі. Як ви можете бачити, спочатку вивелася інформація про імпортований модуль, так як він виконався в першу чергу. І там ми маємо точно таку ж саму інформацію, яку ми розглядали до цього, окрім значення I D. Так як тепер даний модуль не є основним вхідним, то тепер I D не дорівнює точці, а повному шляху до файлу даного модуля. В свою чергу I D основного запущеного модуля, як і очікувано, дорівнює точці. Уся інша інформація аналогічна до тієї, яку я вам розповідав тільки що, окрім атрибуту children. Тепер він містить об'єкт з інформацією про модуль, який було імпортовано. Як ви можете бачити, цього разу значення атрибуту loaded дорівнює true, тому що на момент виведення в консоль інформації про основний модуль, ініціалізація імпортованого модуля була завершена повністю. Так як дизайн Node.js заснований на подіях, то нам нічого не заважає створювати власні події. Для цього в Node.js є імпортований модуль Events. Він повертає клас EventEmitter, який дозволяє нам створювати події та підписувати обробники до цих подій. В даному простому прикладі ми спочатку підписуємо обробник на подію greet і одразу виконуємо дану подію. Давайте я продемонструю, як це працює.
Як ви можете бачити, в консоль було виведено очікувану інформацію. Працюючи з подіями, ми маємо можливість успішно писати асинхронний код. Роботу з модулем Events ми розглянемо більш детально в наступних уроках. Отже, в даному уроці ми розглянули, чим взагалі є Node.js, для яких задач використовується даний інструмент, і за допомогою наведених прикладів більш детально розглянули основні аспекти і архітектуру даної платформи. Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання, відкрити домашнє завдання та виконати його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з цього уроку. Перегляньте повторно цей урок і потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. Дякуємо за увагу та до зустрічі на I T V D N.